Ви знаєте, я колись працював програмістом, і тоді ми використовували мову програмування таку, як Action Script. Це був десь дві тисячі десятий дванадцятий рік. Розуміючи цю мову, знаючи, як на ній робити софт, ми вирішили зробити такий сайт-проект, такий невеличкий стартап по розробці мобільних ігор. Якщо пам'ятаєте, тоді був Adobe Flash. Це свого роду ті анімації, такі віддяжки невеличкі, які ти міг дивитися в браузері. Ну і був Adobe Flex. Власне, використовуючи ActionScript, ти міг створити мобільну гру. І ми взяли так, егей, навалилися, давай використовувати його для створення мобільних ігор. Якщо чесно, нам тоді прям дуже-дуже сильно поперло, але ми розуміли, що ми впираємося в технології. В той самий час на ринку вже був такий фреймворк, як Unity. Ну і той самий Angry Birds, він був написаний теж на Unity фреймворку. Але ми ж вперті, давай ActionScript, ну і ми і так, сяк, навіть якийсь свій власний ес ді кей написали для того, щоб можна було легше робити і швидше робити ці от ActionScript ігри. Справді, це нас нікуди не призвело, ми стикалися з проблемами в перформансі, ми стикалися з іншими проблемами. Ну і до чого я це все веду, що на той час ми по великому рахунку втратили цей момент. І якщо провести аналогію, то тим Unity сьогодні є штучний інтелект. ШІ – це щось таке нове, незвідане, мало досліджене, і водночас ми всі звикли до тих речей, до яких ми звикли, і які ми робимо кожен день. Тому давайте сьогодні подивимося, як ШІ може вплинути на ай ті-індустрію. Я сам з ай ті, тому ця тема досить близька для мене. Ну і як, використовуючи ШІ, не втратити той момент переваги. Коли ми говоримо про ай ті, то першим ділом у нас асоціація виникає з розробниками. Ну і насправді на сьогоднішній день є дуже багато різних інструментів, які допомагають розробникам якимось чином автоматизувати їхню щоденну роботу. Є той самий GitHub Copilot, який був, здається, винайдений в дві тисячі двадцять першому році. Такий дядько був Нат Фрідман, він був співзасновник компанії GitHub, і, в принципі, це була його така одна з ідеологій, яким чином ми можемо допомогти розробникам полегшити їхню щоденну роботу. Популярності Copilot набув тоді, коли, мені здається, Microsoft, він купив компанію GitHub, ну і далі з'явився OpenAI, і почали підключати цей ел ел ем елементи до Copilot, і він почав розуміти краще людську мову і краще реагувати на запити розробників. З одного боку, дійсно, ти можеш автоматизувати якийсь процес, ти можеш написати там якийсь юніт-тест для коду або знайти якийсь невеличкий баг в коді, але якщо ти просиш його написати новий функціонал або якийсь великий елемент програми, ну він на це поки що не заточений, він це не зробить. Можете кидати палками в нього дуже сильно, але в той самий час треба розуміти, що ця річ працює і нею можна користуватися. Є компанія SoftServe, я в ній працюю, і ми свого часу зробили навіть ціле дослідження. Група людей, яка не використовує автоматизацію при створенні коду, і група людей, яка використовує такі тули, як Copilot. Ну і в результаті приріст, якщо я не помиляюсь, десь був порядка більше ніж сорок відсотків.
Тобто ти за одну ту саму одиницю часу можеш зробити на сорок відсотків більше своєї щоденної роботи. На мене це прям дуже грандіозний результат, враховуючи, що дійсно цей Copilot є досить таким ще сирим інструментом. А тепер уявіть, що зробити такого ШІ-інженера, який сам буде генерити за вас код. Ви пішли на кухню, пити чай, каву, а він собі там за комп'ютером щось шаманить, поки ви п'єте чай. Як не дивно, такий вже ШІ-інженер з'явився. Компанія Cognition запустила такого ШІ-асистента, який називається Devin. Ти йому можеш дати задачу, і він цю задачу розбиває на міні-кроки. Дуже аналогічно до того, що ми робимо, коли ми стартуємо проект, ми створюємо таски в Jira. Він свого роду створює такі ж таски для себе, і далі він має поле, де він якраз пише код, далі він має інтерфейсну стрічку, де він може запустити цей код, ну і він має можливість браузити інтернет. Цей Devin починає працювати, сам щось знаходить помилки, сам пробує їх поправити, якщо не може поправити, лізе в інтернет, читає Stack Overflow чи читає якісь інші джерела, далі вертається, далі запускається код в командній стрічці, ну і таким чином циклічно повторюючи, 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 він все-таки пише цей код, і в результаті ми отримаємо готовий програмний додаток. Ну і якщо вам прям дуже не хочеться сидіти за комп'ютером, а якимось чином з кухні прям керувати, як створюється програмний додаток, є для вас інше рішення, яке називається нуль один. Його зробила компанія Open Interpreter. Свого роду це така надбудова над вашим лептопом, такий голосовий агент, ви прям в нього говорите голосом, що ви хочете зробити. Він там піднімає необхідний додаток на лептопі, запускає програмку і виконує ваше завдання. В кінці завдання він каже: подивись, будь ласка, чи я правильно зробив. І ви такі: та, все правильно. Або ні, неправильно, будь ласка, перероби цю задачу. Як на мене, все, що зараз відбувається в світі штучного інтелекту, це прям просто вау. Ну і швидкість, з якою це все відбувається, це дуже грандіозно. Я думаю, що ай ті-індустрія – це є перша індустрія в черзі, яка відчуває вплив штучного інтелекту. Зокрема, генеративний штучний інтелект, він прям буде використовуватися і генерити дуже і дуже багато нового коду. І тут зразу питання, коли ми нагенерили таку цілу купу коду, кому ж належать права на цей код?
So who owns the code that GitHub Copilot generates? Well, you do.
В принципі, тут дуже просто. З іншого боку, є інша сторона медалі. Той самий джі пі ті Store, де люди почали кліпати різні джі пі ті-агенти. Зокрема, є додаток, який там генерить тобі герої мультфільму Pixar. І інший є додаток, який генерує тобі там щось пов'язане зі Star Wars. А задумайтесь на секундочку, тих додатків зараз на джі пі ті Store є порядка трьох мільйонів, якщо не більше. Чесно кажучи, модерація в них трошки підхрамує, тому питання лігалів, воно ще залишається досить актуальним і відкритим. Але я думаю, то питання лігалів досить-досить швидко вирішиться, як свого часу це зробив YouTube, В перші роки, коли тільки YouTube вийшов, туди люди почали заливати там прям ліцензійний контент, якісь уривки кліпів, фільмів, щоб це все піратство закрити, YouTube взяв і почав запроваджувати той самий штучний інтелект. Різні алгоритми, які це все відтрекують. Вони прям сканують ваш контент, дивляться, що ви там використовуєте, і піднімає флажок і каже: sorry, ти тут використовуєш ліцензійний контент, давай закривайся, або ми видалимо твоє відео. Тому, я думаю, на рівні компаній, організацій, можливо, на рівні держав буде створені якісь такі алгоритми штучно-інтелектуальні, які будуть парсити цей контент і якимось чином відфільтровувати, що легально, що нелегально. Можливо, навіть можна буде застосувати блокчейн, який би якимось чином підписував цей контент, хоча, можливо, вже такі рішення існують, тому було б добре його дослідити. Наступним питанням це стоїть питання продуктивності. Зараз всі там кинуться, ага, давай генерити код, побільше коду, і ну, Copilot, можливо, не вистачить на всіх. Жартую. Таке мало ймовірно. Але водночас, дійсно, ми маємо проблему з електроенергією, з джі пі ю, і найбільш важливо, це все стає дуже дорого. Нещодавно, до речі, була конференція, така від NVIDIA, джі ті сі, найбільша в світі конференція, і там, власне, Дженсен, сі і о компанії NVIDIA, вийшов на сцену і анонсував новий процесор Blackwell.
This is Blackwell. This is the most advanced G P U in the world in production today.
Він каже, що от, от це нова ера процесорів, і ми ці процесори хочемо постачати як і компаніям, так само вбудовувати в наші локальні домашні комп'ютери. Я думаю, тут питання стоїть не за горами, коли ми зможемо той самий Copilot або схожу мережу підняти в себе локально на комп'ютері з такими процесорами, і воно дійсно буде швидко і якісно працювати. Є ще один гравець на ринку, це така компанія, яка називається Groq. Це не той Grok, який Ілона Маска Twitter, це інша компанія. Вона розробила власні процесори, вони їх називають Language Process Unit. Знову ж таки, ай ті – це не лише про розробників, це і про інші професії. І я нещодавно мав розмову з колегою, продукт-менеджером, обговорювали тему штучного інтелекту в ай ті. Справді, зараз дуже багато компаній впроваджують в себе такі ролі, як ей ай Product Manager. Це та професія, де ти розумієш, ага, яким чином працює штучний інтелект, яким чином я можу приймати рішення, використовуючи дані, які допоможуть продукту втримувати користувача, залучати нових користувачів, ну і, як наслідок, монетизувати користувачів, які вже користуються моїм продуктом. Деякі компанії, великі компанії, гравці на ринку, які почали прямо відкривати в себе окремі офіси, ставити керівні позиції, якісь Head of ей ай в тих офісах. В компанії нема Head of ей ай, фу, ти така компанія, найми собі Head of ей ай. В Еміратах є навіть окремий міністр штучного інтелекту і є навіть окреме міністерство, яке займається питаннями штучного інтелекту в державі. До речі, Середній Схід, а власне країна Саудівська Аравія, вони прям дуже футуристично до того питання підійшли.
Вони в себе будують таке грандіозне місто майбутнє, яке називається Neom. Там є кілька проєктів, і один з проєктів це є Line, це свого роду така довга полоса, яка пронизує півострів. Є Hexagon, це таке індустріальне місто, де є різні заводи, виробництва, там фабрики, і все живиться за рахунок штучного інтелекту, різних ай о ті-технологій, різних технологій, які пов'язані з комп'ютерним зором, з візією. Там мінімум людей, які над тим всім дивляться, і чисто теоретично це виробництво мало б автоматично працювати. Варто зазначити, що Україна теж молодці, ми не відстаємо в тому плані, у нас теж є своє Міністерство технологій, ну і, зокрема, так само активно рухається в напрямку і Збройних сил, де залучають сучасні технології в військову справу і таким чином покращують ефективність і в тому плані. І якщо ми вже заговорили за компанії, то я вважаю, що ай ті-компанії мають стояти перші в черзі по використанню цих нових технологій. Візьміть той самий ChatGPT, він має enterprise-версію. Тобто кожна ай ті-компанія обов'язково, мені здається, має поставити собі цю enterprise-версію, натравити її на свої корпоративні дані, там різні конфлюенси, документи, якісь пропозали, якісь інші документації, і це буде свого роду таким джерелом, де працівники компанії можуть черпати інформацію, спілкуючись в діалозі з цим джі пі ті. Якщо ви досі цього <laughs> не зробили, то джі пі ті йде до вас в компанію. До речі, якщо подивитись на ринок праці, то кількість вакансій, де використовується в назві чи в описі штучний інтелект, дуже і дуже сильно росте. Я от, наприклад, зайшов нещодавно на Work точка ю а і в пошуку ввів ChatGPT, мені в результаті показало порядка вісімдесяти вакансій. Сам LinkedIn, до речі, теж додав в себе можливість написання постів, використовуючи штучний інтелект. В той самий час теж багато трешу почало з'являтися. Якщо ви знаєте, в LinkedIn є така тема, як топіки. Ти можеш писати пости, якісь свою точку зору на той чи інший топік, для того, щоб в результаті там війти в п'ять відсотків LinkedIn користувачів, і в тебе така з'явиться магічна лейбочка в описі твого профайлу. Народ, як бачу, от пише штучно згенерований контент, воно не виглядає, що це написала людина. З іншого боку, є і звільнення. Компанії звільняють людей, аргументуючи використанням штучного інтелекту. Сама компанія Grammarly нещодавно звільнила двісті тридцять людей. І ось, що вони в себе написали офіційно на сайті. Поглиблюючи наші інвестиції у технологію штучного інтелекту, ми потребуватимемо іншої комбінації здібностей та компетенцій. Ну, ось бачите, вони пишуть про іншу комбінацію здібностей та компетенцій, що б це не означало. Ну і таким чином, звільнивши людей, вони пробують оптимізувати свою організацію. Ось тут навіть провели окреме опитування і показують, що насправді одна з причин звільнення за останній період часу – це дійсно штучний інтелект. На мене, будь-які технологічні компанії – це ті компанії, де якраз і будемо бачити надалі такого роду оптимізації. До речі, про оптимізацію та економічний ефект. В одному зі своїх попередніх відео я розповідав про комп'ютерний зір. Так ось, комп'ютерний зір – це та річ, яка досить активно зараз впроваджується на виробництвах. От уявіть собі, у вас є величезна Фабрика або завод, і там є конвеєри, вам треба якимось чином забезпечити безпеку на виробництві. У вас є камери, які є на виробництві, і аналізуючи картинку з цих камер, ви можете передбачати якісь події, або, збираючи цю всю інформацію, приймати якісь рішення. В компаніях важливо підвищувати свою прибутковість, скорочувати свої видатки. Тому, я думаю, надалі компанії будуть рухатись в цьому напрямку дуже і дуже активно, але з іншого боку, це лише крапля в морі. Тому що на сьогоднішній день технології задовольняють і можуть закрити потреби лише якоїсь конкретної функції. Як, наприклад, сталася ситуація з кол-центром в Індії, де там власник вирішив звільнити дев'яносто відсотків працівників, бо його там чат-бот, якого вони там разом розробили, він виконує набагато роботу краще, швидше і якісніше. Знову ж таки, це одна функція, яку вони свого часу автоматизували. Якщо так далі піде розвиток, то логічним постає питання, яким буде цей ШІ. Чи він буде один великий, чи дійсно він буде маленький, профільний і відповідати за якусь конкретну функцію. В принципі, це як в програмуванні. В тебе є елементи програми, функції, які відповідають за ту чи іншу річ. Ну і, в принципі, на сьогодні ми маємо ШІ, який там займається суто текстом, ШІ, який там працює з зображеннями, ШІ, який може працювати дуже добре з математикою, або ШІ, який працює зі звуком, відео. Тому, я думаю, ближчим часом, власне, буде ось ця от оркестрація, коли в тебе буде дуже багато різних ШІ, буде якийсь такий ШІ-менеджер над цим всім стояти, який буде роздавати завдання. Якщо взяти нас з вами, то, в принципі, воно теж і прослідковується на індивідуальному рівні. От я користуюся якимись речима кожного дня, чи на комп'ютері, чи на телефоні, і серед тих речей є вже інструменти, ШІ інструменти, які є частиною моєї рутини. Ну і порівняти мене там рік тому і рік сьогодні, скоріш за все, моя продуктивність збільшилась на кількість відсотків. Я думаю, що факт людини тут він наразі дуже обов'язковий, тому що ті всі ШІ далі галюцинують, хоча в той самий час Дженкінс заявив, що стопе, за п'ять років ми вирішимо питання галюцинацій. Звісно, це все гіпотези, і за п'ять років може статися дуже-дуже багато всього, тому не сприймати ШІ як панацею, а дивіться на ШІ як інструмент. Візьміть свій робочий день і подивіться, де ж ви можете використати його для того, щоб щось робити на крок краще, щось робити по-іншому, щось, що може покращити вашу ефективність і звільнити ваш час для проведення з друзями, з сім'єю. Тому я б казав, залишайтесь в тренді, досліджуйте, цікавтеся темою ШІ. Ну, блін, я ж не просто так зробив цей канал, де українською мовою розповідаю про різні речі в світі штучного інтелекту. Прокачуйте себе в цьому напрямку, я думаю, воно точно вам знадобиться. А ще дуже важливо, залишіть, будь ласка, коментарі під цим відео і розкажіть, що ви думаєте про розвиток штучного інтелекту, зокрема в світі ай ті. Дякую, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, підписка, дзвіночок, підтримка на BuyMeACoffee. А я вам кажу, бережіть себе та продовжуйте допомагати зе ес у.
Знаєш, це як в тій пісні Т Н М К. Зроби мені ШІ, зроби мені код, зроби мені хіп-хоп, ші, кот, кот.